Децентралізація влади, передача повноважень до області, району та територіальних громад, створення виконавчих комітетів на рівні обласних та районних рад. Такими, на думку фахівців Вінницької облдержадміністрації, мають бути основні положення адміністративно-територіальної реформи. Розпочати її уряд планує вже у наступному році, завершити до дві тисячі чотирнадцятого. За словами фахівців, на реалізацію реформи потрібно чимало грошей. Частину витрат на втілення програми закладають у держбюджеті на дві тисячі одинадцятий рік. Для прикладу, Польща, аби втілити у життя таку ж програму, витратила близько п'ятнадцяти мільярдів євро, більшу частину з яких надав Євросоюз.
Ті е, країни, які якраз змогли надати можливість працювати безпосередньо в територіальній громаді за законами, які сповідує Європейська хартія місцевого самоврядування, ті країни мають сьогодні серйозні зрушення в питаннях соціальних гарантій, добробуту кожного громадянина. Тому для нас місцеве самоврядування – це є надзвичайно важливий інститут влади, який потрібно сьогодні реформувати.